Пане Кузьмін, для початку я хотів би вам поставити буквально шість дуже коротких запитань. Ми проводимо такі бліц-опитування, це в рамках програми «Перед виборами», яка виходить щонеділі тепер і на Громадському. І е, ми ставимо шість коротких питань. Прошу відповідати одним реченням, якщо можна, е, на кожне. Отже, якщо ми готові, то давайте почнемо.
Да, конечно.
Власне, так ми представляємо кандидатів в президенти. Чи повинна Україна вступити в НАТО, і якщо так, то коли? Як швидко? Якщо можна, одним реченням.
Решение, решение о вступлении Украины в любой военно-политический союз должно быть принято после референдума.
Референдум коли буде?
Коли буде референдум, тоді і треба приймати рішення.
Ну, ви приблизно якісь маєте часові рамки цього?
Нет, конечно. Это решение принимает нынешняя действующая украинская власть.
Я маю на увазі для вас, як для людини, яка стала президентом. І якщо ви стаєте президентом, це ж для вас не є там зовсім фантастика.
Якщо я стаю президентом, то все вопросы, касающиеся большой политики, будут приниматься после референдума. Я имею в виду вопросы вступления Украины в военно-политические союзы, вопросы государственного устройства и другие важные вопросы, касающиеся жизни страны.
Ну, не часі цей референдум. Ви б стали президентом і зразу б його оголосили, цей референдум про вступ до НАТО?
Да, сразу. И не только до НАТО. Я имею в виду все острые вопросы сегодняшнего дня. То, что мы наблюдаем на Юго-Востоке, то, что мы наблюдаем на Востоке, Донецк, Харьков. Все эти вопросы нужно решать, решать очень быстро, причем решать их нужно на референдуме.
Окей. А кого би ви бачили прем'єром, будучи президентом, якщо можна персону, хто би це міг бути, для вас комфортний і потрібний для України?
Мне комфортный премьер не нужен. Премьер-министр страны должен быть избран или назначен после проведения серьезного конкурса или теста на профессионализм. На профессионализм и доверие народа.
Окей. А, чи повинна російська стати другою державною?
Это вообще вопрос не принципиальный. Вы со мной говорите на украинском, я с вами на русском, мы друг друга понимаем. Поэтому вопрос этот лежит в плоскости, наверное, воспитания. Я не вижу ничего плохого в том, чтобы в Украине было несколько языков. Не вижу. И если русский язык будет вторым официальным языком, я в этом ничего плохого не вижу.
Але чіткої позиції у вас немає.
В своей позиции я считаю, что в Украине Украинский язык должен быть государственным. Но если в Украине будет использоваться и русский, если будет принят отдельный закон по этому поводу, я возражать не буду.
Окей, ну але ініціатором ви не будете цього.
Но вы заметили, что я русскоязычный украинец.
Ага.
Хотя украинский язык для меня такой же комфортный, как и русский.
Окей. А яку музику ви слухаєте, якщо можна, групу, композицію, композитора?
У меня нет особых предпочтений и нету особых пристрастий, смотря какое у меня настроение. Чаще слушаю Deep Purple. Это, наверное, тяга к юношеским временам.
Окей. І а, яка остання книга, яку ви прочитали?
Читаю я обычно несколько книг одновременно. Вот сегодня перечитываю книгу Сергеевича, которая называется «Искусство речи в суде».
Окей. І останнє питання. Історична постать, яка вас надихає?
Хороший вопрос. А вас?
Я ж не балотуюся в президенти. Я поки, я поки, я, ні, я просто я ж не публічно, ні, добре, публічна особа, але принаймні я не балотуюся в президенти, я можу це поки не казати.
Задумались? Очень много великих людей было в истории. Очень много. И, кстати, в Украине тоже. И выделять кого-то одного я бы не стал.
Ну, я вам спробую зараз допомогти. У мене є така прекрасна картина, яку знайшли в е, генерального прокурора Пшонки.
Так.
Це, я так розумію, Пшонка в ролі е, Наполеона, сто відсотків. Це Наполеон. А це хто тоді?
Как думаете, кто это?
М, важко сказати. Хтось з його маршалів, напевно.
Угу.
Але схожий на вас.
Похож, действительно. А это у Пшонки картину вы такую нашли?
Ну, от кажуть, що так, от у Пшонки таку експропріювали. В нього там ще відома інша картина, де він чи в образі Нерона, чи то ще якогось імператора, чи Гая Юлія Цезаря, чи...
Ну, и?
Ну, не знаю, просто я хотів вам, може, допомогти, може, ви когось е, придумали.
Вы хотели, чтобы я, увидев эту картину, что сказал?
Ну, я не знаю, ви її перший раз бачите?
Я бачу ее первый раз, это правда.
Ну, бачите.
Ну, у кого-то хороший юмор, я хочу сказать.
Ну, очевидно, ваш колишній е, шеф от, е, ну, віддав вам належне. Йому було приємно опинитися тут у вашій компанії серед інших офіцерів Наполеона, коли він сам виступав в такій ролі. Отже, у вас немає постаті, от, про яку би ви точно... От, от, до речі, от генпрокурорів якось їм щастить на ці речі, тому що, от, пам'ятаю, Піскун казав, що його надихає саме імператор Нерон. От тоді це все всіх дуже сильно здивувало, а він сказав, ну чому, він же ж насправді був митець душі, спалив навіть Рим, ну я вже не пам'ятаю точно, як він це пояснював, ну щоб надихнутися. То щось тому є, знаєте.
Да, я вам хочу повторить, что очень много исторических личностей, которыми можно восхищаться.
Можно изучать их, можно даже учиться. Но я не стал бы выделять, не стал бы. И повторюсь, в Украине достаточно людей, на которых можно равняться.
Угу.
Я на ваши шесть вопросов ответил.
Так, на наші шість питань ми відповіли. Так.